Так, друзяшки, всім привітик. У нас сьогодні 26.07.2024 рік. Збираємо комбо в грі HAMSTER Kombat. І так, шукаємо першу карту. Так, шукаємо, зараз відкриємо першу карту для вас. І так, перша карта це є HAMSTER Kombat Merch. Тому всі її забираємо, запам'ятовуємо комбо. Зараз для вас ми відкриємо другу карту. Через 5 секундочок відкриється друга карта. Спостерігаємо уважненько. Так, друга карта відкрилася. У нас є спеціал Гамстер конференції. Спеціальна гамстерська конференція. Так, друзі, ще трошки. І зараз відкриється третя карточка. Відкриється третя карточка. Спостерігаємо, дивимося. Третя карточка відкривається, і у нас є X-Network 100 мільйонів. Друзі, як вам комбо сьогоднішнє? Нагадую, це комбо за 26.07.2024 року. Всім удачі, всім гарно дякую.